Куди це я лізу? Прям якісь нетрі. А це наша малина в дворі. Та, яка в дворі. Сорт один, той, що й на городі, Полана. Я вже сюди залазила щойно без телефону. А тоді думаю, що ж я на городі показую, а тут не показую. Тут вона набагато вища. У затишку. Мені здається, через те, що в затишку. І ягоди ще є. Вона полягала, дуже висока. У мене людина писалася на бронювання на саджанці малини і питала мене, а як її обрізати, як ви пришлете зараз чи навесні? Люди добрі. Он дивіться корінь, і ось дивіться її висота. Я на витягнуту руку не достану до верхівки. Її метрів 2. Як ви думаєте, як можна таке спакувати? І який толк з цього пагона, якщо нам потрібне лише корневище? Я буду відрізати ось так. Ось, бачите, я собі відрізала. Це маточний, до речі, кущ маточний. Ось так вона у мене зимувала, обрізана. А від неї, так, маточний, маточний. Ось, дивіться, оце вже молодесенькі йдуть пагони. Але вони також плодоносять. Бачите, оце скільки ще ягід висить на ній. Тому, хто пише, мені треба зараз уже, я таким людям відмовляю, тому що не хочу я втратити ще ягоду. Прийде час і буде копатися. Свого часу, коли ми заводили цю малину, я, по-моєму, її садила 4 листопада. Чи 7-го. Щось там. 4-го, мам? Мама он там ріже картоплю, <laughs> вівцям варимо. 4 листопада я садила, уявіть. І прийнялася, і росте. Ну, тут висока дуже. Тут вона, через те, думаю, чого висока, вона тут не під вітрами такими, як на городі. Тому що по сорту вона заявлена метр 60, метр 70. А тут вона у мене ну дуже висока пішла. Понагиналася. Я її не підв'язую. Але вона якось отак ляга одна на одну і до землі не достає. Не гниє від землі. Вчора весь день періодично йшов дощ, прямо ливень лив. Дивіться, яка сухенька, гарненька ягідка. Зараз усюди пролізу.
На деяких пагонах вже закінчилася вегетація, бачите, ось немає нічого вже. А на деяких ще йде. Ціна за саджанець буде в мене 15 гривень. Зараз дивлюся, продають ремонтантні сорти малини, в тому числі і полану. В Тіктоці вже йдуть прямі ефіри. Вже вона в них стоїть викопана, не знаю. Я копаю якраз перед відправкою, а то вже стоїть викопана. Звезена вже в склад, ну, по вигляду як склад. І продають по 18 гривень і по 20 гривень за штучку. Перед відправкою також обрізають, бо вона викопана ось так стоїть. А перед відправкою її просто обрізають і отримуєте корневище саме. Ну, ось дивіться, маточний кущ. І ось він дав таку дитинку. По кількості я не можу сказати, скільки саджанців буде. Може, їх буде 200 штук, а може 300. Тому що зараз я не можу сказати, скільки вона наростила молодих пагонів. На городі бачу, що чимало більше, ніж в минулому році, а тут у дворі я б і не сказала, що більше, ніж в минулому році. Ось молодесенькі пагони. Так що оце такі справи. Ще вона плодоносить. Ну, ніяких сортів не хочу заводити, бо мені подобається дуже ця малина. Не хочу просто займати місце. Навіщо мені ще пару якихось сортів ремонтантних, якщо мені у нас зараз і варення наварено, і в морозилці її стоїть, лежить в пакетах. Оце вона на оцій ділянці в дворі. Тут, по-моєму, 35 кущів маточних. Вона родить із 18 десь серпня приблизно, ось так. Зараз рідше вибираю, а перший місяць це кожні 2 дні треба вибирати. Кожні 2 дні. Мама каже, доварилася вже варення, вже мішок цукру закінчився. Каже, оце вже їжте, бо ніхто варення варити не буде. І в морозилку вже нікуди класти.
Так те, що нам доварилося, а те, що ми його не поїмо.
Ми його не поїмо. Вона дуже гарно родить. Вона не знає засухи, поливається. І хімікатів я вже не в одному відео казала. Розкидала я по снігу взимку перегній. Такий перегній, що вже він аж розсипчастий. І все. Ніяких, що там є, селітра, нітрамофоска, що там ще із таких добрив є. Цього вона нічого не знає. Від шкідників не обробляється.
Листя жовтіє, бо вже час йому жовтіти. Ніякої хімії моя малина взагалі не знає, що це таке. Смакота. Присядемо, глянемо, що тут у нас є. Ну, ось молоденький, ось молоденький. Пагони є. Вон там молоденький один. Ось молодий. Маточний ось. Мені присилали всякі. Присилали і отакі, одночасно отакі товстесенькі, і набагато тонші. Ось дивіться, о, це копатиметься, ось також гарний такий. І вон там, <laughs> ось дивіться, скільки висить, не видно було. Тому. Ой, наскільки вона солодка, коли вже отака спіла-спіла. Клас. Яка смакота. Ой, як тепер вилізти? До речі, вона не дуже царапається. У неї дуже-дуже малесенькі оці голочки. Вон вони чорненькі. Але вони, он, бачите, вони, я в футболці влітку вибираю, я не надягаю нічого, не дуже вона царапається, як є оті прості сорти, які раніше були, що не можеш влізти в них. Отак царапаються. Ну все. Можна сказати, відео зняла і наїлася. Ось ще побачимо, що тут у нас ще є. І це ж я скільки вже зірвала. Он, бачите, чорніє ото. Тож уже на тих пагінцях були ягідки. Ну, днів 15, думаю, ще. Тижнів два, може менше. Будемо дивитися по ягоді. Може, вона ще днів 10 і вже взагалі вся ягода в неї зійде. І я її буду вирізати і тільки потім копати, як вирізана вже буде. Все ще прийметься, так що не переживаємо. Хто пише, що дуже пізно, я взагалі садила в листопаді. І вона приймається чудово. Це такі справи. Ось ще. Бачите, яка смакота. Ось. Тут ще йде плодоношення гілки. Так що вайбер мій знаєте. Хто ще надумається, пишіть, у мене там уже є невеличкий списочок бажаючих. Ну, не знаю. Завжди, як пишу наперед, як бронювання роблю, не беру ні плату, ніщо за бронювання, то як зачасту багато людей: ой, а я забула, а я вже передумала, а я вже в іншої купила. Питається, на що тоді бронювати. А є такі люди, які обіжаються, а, не бронюєте. Так от через отаких людей, які забудькуваті або передумають, ну напишіть, ніхто ж вас не вкусить за те, що ви передумали. А ти ж надієшся.
Бачите, ще йде плодоношення. Дивіться, скільки. Так, всім гарного дня. Не пошкодуєте, якщо заведете собі будь-яку, не лише полану, ремонтантний сорт. Це краще. Для мене, в мене є трішки літньої малини. Для мене оцей варіант кращий, ніж літня малина. І зараз наостанок покажу вам, що в мене тут ще росте. Самосійне. Але я його не стала вже виривати. Самосійний помідор. Лампочки оті жовті. <laughs> Медова крапля. Сорт. Вон його там. Дивіться скільки. Це самосійний. Так, всім гарного дня. Пригощайтеся.